Молода українська акторка Анна Сердюк здобула шалену популярність завдяки ролі Валентини в одному з найновіших українських серіалів «Реванш». Цей проєкт став для неї знаковим. Попри те, що Анна почала зніматися в кіно відносно недавно, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, її кар'єра розвивається стрімко. У дві тисячі двадцятому Сердюк стала частиною кількох важливих проєктів, що значно підвищили її впізнаваність. Одним із них був серіал «Акушерка», в якому Анна зіграла одну з ключових ролей. Того ж року Анна Сердюк отримала свою першу головну роль у серіалі «Колір пристрасті». Цей проєкт став важливою віхою в її кар'єрі, адже роль у головній лінії сюжету дозволила актрисі показати весь спектр своїх акторських здібностей, що не залишилося непоміченим серед глядачів та критиків. Завдяки цим ролям Анна Сердюк швидко зарекомендувала себе як одна з найбільш перспективних молодих актрис українського кінематографу. Наразі Анна Сердюк продовжує активно розвиватися в українському кінематографі, здобуваючи все більшу популярність. Вона стала однією з ключових акторок серіалу «Реванш», який уже встиг здобути велику увагу глядачів і критиків. Цей серіал, що вирізняється динамічним сюжетом і сильними персонажами, став одним із найкращих проєктів останнього часу на українському телебаченні, і роль Анни в ньому безумовно зробила свій внесок у його успіх. Недавно зірка серіалів розповіла про свого батька, який став на захист країни. Артистка дала пораду, як потрібно ставитися до військових та підтримувати їх. За словами Анни, її батько служив і до початку Великої війни. У нього декілька років була перерва в службі, після якої у лютому дві тисячі двадцять другого він знову взяв зброю до рук. Чоловік поповнив лави тероборони. Актриса радить обережно ставитися до військових та поважати їх. Вона переконана, що їм не варто ставити зайвих запитань та краще бути опорою та підтримкою для них в тилу. Про особисте життя Анни Сердюк нічого не відомо. Зараз вона продовжує зніматися в кіно і серіалах. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.